Сили протиповітряної оборони цієї ночі знищили 18 з 19 запущених дронів камікадзе. Оборонці українського неба працювали на півдні у центрі та у північних областях. Уже традиційно шахеди летіли з мису Чауда та з балаклави з окупованого Криму. Атакував противник двома зенітними керованими ракетами із ЗРК С-300 Харківщину попередньо без постраждалих. А на місці ракетних ударів у Харкові слідчі вилучили залишки ракети з 300. близько першої ночі. Російська армія обстріляла трамвайне депо на Салківці на щастя без постраждалих. І з нами на прямому зв'язку з Харкова наша кореспондентка Тетяна Децяк. Таню вітаю! Чекаємо від вас подробиць. Вітаю вас, Тетяно. Вибухи пролунали близько першої години ночі. Удари були досить потужні. Їх було чути навіть на півдні міста. Хоча удари припали на Салтівський район. Уранці стало відомо, що російська армія обстріляла Салтівське депо на місці влучань. Дві вирви завглибшки до 4 метрів. Пошкоджені будинки, що належать підприємству, та припарковані поруч автомобілі. Під удар потрапив і електротранспорт. Однак, керівник підприємства розповідає, складно сказати, які ушкоджені саме після цих ударів, адже під час повномасштабної війни російська армія неодноразово била по депо. Найбільше ракетних атак сталося навесні та влітку 22-го року. І вже тоді тролейбуси і трамваї, які тут зберігають, були знищені або пошкоджені. Варто зазначити, що депо не функціонує з минулого року, і тут стоїть транспорт, який не виїжджає на лінії. Ми ту техніку з інших підприємств, яка вже відпрацювала свій ресурс, і ми в стадії вона списання, так скажімо, окремий з них. Десь приблизно 26 лютого минулого року тут повністю відсутні водопостачання, водовідведення, електрика відсутня. Ну, тобто Ми були з того дня вже паралізовані. На щастя, поранених в результаті ракетної атаки немає. Вночі тут нікого не було. А слідчі на місці злочину знайшли залишки ракет С-300. Тетяно. Дякую, Тетяно. А з Харкова йдемо на Херсон. Там місто та область минулої ночі пережив масовану атаку. Місто встріляли з безпілотників і з артилерії. У самому Херсоні дев'ять постраждалих, серед них четверо дітей. Зокрема, поранені 28-річна жінка та троє її доньок, двох, чотирьох і дев'яти років. А загалом по області 16 поранених. Частина з постраждалих в лікарні. Сили оборони збили всі безпілотники, уламки. Упали на житлові квартали, пошкоджені три багатоповерхівки, дитячий садок, медзаклад, пошта. Також постраждав об'єкт критичної інфраструктури та складське приміщення. Виникла пожежа. Рятувальники одразу виїхали і до самого ранку ліквідовували наслідки обстрілів. Під час гасіння пожеж вогнеборцям довелось відходити в безпечні місця та перечікувати повторні обстріли в укритті. Загалом згоріло шість автомобілів. Очевидці розповідають, що ударів було чотири щонайменше і показують наслідки обстрілів у їхніх оселях. Пів десятого бахнуло. Отут бахнуло. Ну по бахнуло бахнули во дворі, тому що у нас на кухні навіть стінка і окно вилетіло. Засвистело, бухнуло і все. Потом ще раз бухнуло, потім ще раз бухнуло, потом ще раз бухнуло. Не знаю, чотири рази це точно.